Книга Повторення закону 30.19. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття, а ти вибери життя. Понад 400 разів в Біблії говориться про тему благословіння і понад 200 про тему прокляття. Проте багато людей живуть так, ніби це якась далека тема, яка їх не стосується. Ви бачили людей безбожних, які процвітають, і людей праведників, які проходять долини і страждання. Чому так стається? Одна з причин того, що ця невидима рука благословіння, точно так же, як рука прокляття, вони досягають до дітей навіть через батьківські вчинки і батьківські рішення. Ісус Христос стався амністією для всіх, хто попав під дію прокляття. Просто люди про це не знають. Суть Євангелія якраз про це. Цей місяць ми говоримо на цю тему.